Розкажіть, будь ласка, які у вас враження від нашого міста, від Кременчука?
Ми тут вже не вперше, я думаю, разів п'ять вже точно були, і завжди це абсолютно теплі, такі прекрасні спогади від... По-перше, у вас прекрасний зал. Тут тепло, навіть в таку, бо це, ну, повірте, це дуже важливо. А люди, ну, наші люди, вони всюди дуже хороші і прекрасно нас зустрічають, за що їм також величезна подяка, що в такі часи вони ходять на концерти і таким чином підтримують З С У.
Мгм. А як для вас розпочалася війна повномасштабна?
Ми двадцять третього числа були в Хмельницькому, відіграли концерт. На наступний день мали їхати в наступне місто, і десь о четвертій чи о п'ятій, о п'ятій ранку вже почали розривати наші телефони, сирени. Ну, ми були в Україні, ми звідти не виїжджали. Ну, до прикладу, моя сім'я, вона і лишалась в Україні, наразі повернулася вже в Київ. Їхали ми довго тоді з Хмельницького, десь годин дванадцять їхали ми в Київ, вже були великі затори. Як і для багатьох цивільних людей, ем, страх, що тут, це, ну, нічого вже це скривати, був страх, було нерозуміння, що робити далі. Але трошки зібрались з духом і почали волонтерити буквально десь за тиждень ми вже з Сергієм робили перші поїздки. Десь так.
А що для вас перемога?
Перемога – це нарешті повноцінна незалежність, це повна дерусифікація, щоб ми, просто відкриваючи топ плейлистів пісень, бачили там або українських, або західних зірок.
Не російська.
І, ну, хай будуть російські ті, які, ну, скажімо так, і були з нормальною, адекватною позицією по життю. Я маю надію, що їх лишилось, там один-два якихось артиста, але наразі про них навіть мови не може бути, допоки не буде остаточної перемоги.
Мгм.
А чи є особисто у вас знайомі з Росії артисти, з якими ви, можливо, спілкувались до війни, але зараз от...
Артистів не було, у мене є родичі в Росії, але з початку війни вони навіть не поцікавились, чи живий я взагалі, чи, чи все у мене добре. Ми не спілкуємось, не знаю, чи будемо спілкуватись. Ну ні, то ні, вони зробили свій вибір. Ми, як українці, зробили свій і маю надію, будемо продовжувати триматися цього вибору і далі.
А який концерт за останній час вам е, запам'ятався найбільше і чому?
Ви знаєте, всі концерти, вони мають свою певну особливість в залежності від міста. Завжди дуже добре проходять концерти в Мукачеві, звідки родом гурт. Хоч я сам не з Мукачева, я з Києва, але там є завжди своя така дуже приємна напівдомашня атмосфера. Львів завжди дуже прекрасно зустрічає там такі досить гарячі концерти. А наразі вони, в принципі, всі прекрасні, тому що люди, вони поєднують приємне з корисним. Ми ж фактично даємо концерти за донат, ну, можна це так назвати, але донат – це в вигляді квитка, і ми гонорарну частину приблизно там до вісімдесяти відсотків, в залежності від міста, ми перераховуємо на потреби зе ес у. Ми раді всім в наших залах, і, судячи з аншлагів, слава Богу, люди підтримують цю ідею, і ми і їм робимо приємне, зміщуючи, скажімо так, точку уваги з новин з фронту на, скажімо, минуле мирне життя, трошки переключаючи їх на ці кілька годин. І тим самим ми робимо дуже корисну справу, підтримуючи наших військових.
А чи є вже у вас вже задуми стосовно пісні про перемогу? Яка, якою вона має бути? Веселою, чи, можливо, якась сумна, чи отака драйвова, чи заспокійлива? Як ваше враження, як ви вважаєте?
Ще ні, ще ні. Буквально з початку війни ми випустили лише дві пісні. Зараз ми більше сконцентровані на турі, на активному зборі, адже запитів дуже багато, ми маємо їх реалізовувати, ну, в міру наших скромних, скажімо так, можливостей. І тому зараз ми більше сконцентровані на тому, щоб дати якомога більше концертів, якомога більше зібрати коштів і виконати ті запити, які наразі є найбільш актуальними. Ми в основному працюємо по автомобілям, засобам спостереження і дрони. Це завдяки нашим фондам, з якими ми співпрацюємо. Так що їм також окрема подяка.
Е, А от ви творча людина, да, ви музикант. А, чи війна впливає якось на ваш емоційний стан і на роботу? Чи є у вас які, можливо, секрети професійні, як е, абстрагуватись від е, сумних подій і все ж працювати?
Від цього не абстрагуєшся ніяк. Якщо ти хоч трошечки свідомий українець, ти в принципі не можеш абстрагуватися від цих подій, бо це, ну, фактично твій сусід, м'яко кажучи, неадекватний, просто вломився в твій дім, а ти можеш не звертати на це уваги. Ну, звісно ж, не можеш. Е, у творчості це, ну, враховуючи ті дві пісні, які ми наразі випустили, це те, що переварювалось в голові Сергія і музично в, скажімо, в головах всіх музикантів. Це те, як ми бачимо ці події, це те, як ми їх переживаємо. Не думати про це, в принципі, неможливо, але Ресурс кожної людини, він не безкінечний. Переключатись треба. Не, не то, щоб не думати, але намагатись переключатись і іноді давати собі відпочинок. Ми хоч і сталеві українці, але сталь також може іноді втомлюватись, і треба їй давати іноді трошки перепочинок. І такі концерти – це і є один з варіантів відпочинку і фактично емоційного такої емоційної відпустки, хоча б на кілька годин для тих людей, хто прийшов на концерт до нас.
А де ви знаходите натх- натхнення, щоб виступати і дарувати те натхнення, ту енергію глядачам?
Почитайте новини, і там бачите натхнення, коли будь-які хороші новини, якими не втомлюються нас радувати наші військові, вони є для нас найкращим мотиватором. Якщо вони не втомлюються, то нам ми не можемо говорити про те, що ми втомились в принципі. Чи тяжко?
А скоро,
Тяжко.
скоро восьме березня, яке чи будуть святкувати, чи не будуть, але свято жінок воно має бути, на вашу думку, чи ні?
Ви знаєте, можна абсолютно не прив'язуючись до дат, робити свята нашим жінкам, нашим донькам, сестрам, в принципі, всім жінкам, котрі поруч з нами. І для мене особисто прям такої чіткої прив'язки до дати немає. Мені все одно, коли їх радувати.
Часто радують останнім часом?
Я рідко вдома буваю. Так що намагаюсь поєднувати і свій приїзд додому, і якось трошки порадити. Ну, у мене маленька дитина, так що побути з дитиною це вже.
А це для вас відпочинок побути з маленькою дитиною чи інші?
Так, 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 звісно. Хоч це і не просто фізично, ну, вона дуже любить політати там на руках. Але емоційно, да, це прекрасно переключає.
Вона співає разом з тобою?
Скажіть, будь ласка, от ми е, говорили про те, що зараз, на жаль, в Україні в топ-чартах багато пісень російських. Як ви думаєте, з чим це пов'язано, що українці продовжують слухати російські пісні і не дають таким чином розвиватись, можливо, м, нашим українським співакам?
На превеликий жаль, позбутись тих звичок, якими наділили людей за тридцять років фактичної незалежності, але не культурної незалежності, не всім просто. Хтось може собі просто поставити блок такий, от все, з сьогоднішнього дня я собі просто принципово прийняв рішення, я не слухаю, в принципі, жодних російських виконавців, я видаляю з свого плейлиста те, що раніше слухав, я там, наприклад, видаляю російську клавіатуру, і я не є споживачем будь-якого російського контенту, включаючи YouTube, тобто все, що може ем, теоретично навіть принести якісь гроші, які будуть конвертовані в зброю проти нас. Ну, я бажаю всім сили волі, щоб вони нарешті дійшли до того, що Як мінімум, під час війни не можна спонсорувати свого ворога тим чи іншим чином, а прослуховування музики і перегляд відео на, на тих же російських YouTube-каналах – це фактично спонсорство.
А от є такий популярний аргумент у людей: а я ж не на офіційних платформах слухаю. От що ви скажете про саме культурний аспект е, того, що українці споживають досі цей контент?
Колись не було альтернативи достойної. Тут нічого скривати, що якісно колись російський контент був більш привабливим, привабливим для українця, і в нього більш вкладали гроші в просування. Більш, скажімо, дорогі кліпи знімали, більш якісний продакшн робили. Буквально починаючи з введення квот на українську музику на радіо, ну, це був ну, просто прорив, і це був просто зелене, просто зелене світло для всіх українських виконавців, що давайте, ось вам той попит від е- радіостанцій на ваш український продукт. Просто надавайте його в тому об'ємі. І буквально за рік ми отримали просто купу прекрасних українських артистів, які за рівнем і продакшену, і відеоробіт, і якості, в принципі, і осмисленості своїх пісень, вони абсолютно нічим вже ніяк не програють тим самим російським виконавцям. Далі вже треба звертати увагу, яким був цей російський виконавець. Чи він завжди притримувався антивоєнної, антипутінської позиції. Ну, для мене будь-яка його позиція зараз є, в принципі, абсолютно непридатна для того, щоб я якось споживав той самий російський контент. Після перемоги будемо дивитись, хто як себе поводив, але маю надію, що ніхто не повернеться до цього. І закликаю до цього всіх українців свідомо. Не спонсоруйте Росію.